Вітаю, друзі! Сьогодні восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, і є сенс обговорити ще один скандал, який відбувся в Україні шостого-сьомого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року із генералом Кузьмуком. Е, виявилося, що це виявилося саме шостого, хоча насправді триває з жовтня дві тисячі двадцять другого року, коли генерал Кузьмук на День Збройних сил України вітав е, військових територіальної оборони відомчими відзнаками, і раптом всі в Україні дізналися, що він працює е, радником, позаштатним радником командувача сил ТРО Збройних сил України з чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Е, в цьому факті є дуже багато показового, як на мене, для епохи Зеленської кампанії. Ну, по-перше, з нафталіну витягнули сімдесятиоднорічного генерала Кузьмука, людину, яка була міністром оборони при Кучмі і трошки при Ющенкові, за якої в Україні було розпродано величезну кількість військового майна, який був народним депутатом четвертого, шостого і сьомого скликань, був членом фракції партії регіонів і е, голосував, зокрема, за закони шістнадцятого січня, диктаторські закони. І тут раптом ця людина призначається під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, тобто людина, яка дуже багато зробила для того, щоб полегшити вторгнення Російської Федерації і полегшити початок війни, який, нагадаю, стався в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, цю людину призначають позаштатним радником командувача сил територіальної оборони Збройних сил України. Це, з одного боку, виглядає абсурд, а з іншого боку, що ми можемо, які висновки зробити? Якщо е, Зеленський і Ко призначають таку людину на посаду, високу посаду, це свідчить про те, що вони не за перемогу хвилюються України у війні з Російською Федерацією. Вони хвилюються, як би пригріти на теплих місцях своїх знайомих, кумів, коханок, коханців, е, братів, сватів, кум і так далі. Це перше. Друге, вони дуже, вони не вважають себе, вони не вважають, не вважають людьми, з якими вони можуть знайти спільну мову, військових, які служили при Порошенкові. Однак вони спокійно знаходять спільну мову з військовими, які служили при Януковичу. Тобто вони мають спільний ідеологічний світогляд. Тобто Кузьмук для них ідеологічно близький.
Ще один аспект. Щойно про це стало відомо шостого грудня, відразу сьомого грудня Кузьмука звільнили. А до того він спокійно ж служив. Але відповіді на важливі запитання, а саме про те, хто призначив Кузьмука, за якими критеріями, чому до цього часу не було відомо про те, що він працює позаштатним радником, хто відповість за це призначення, що буде з грошовим забезпеченням, якщо таке отримував Кузьмук, які результати роботи Кузьмука. Жоден засіб масової інформації, так званий, в Україні не поставив взагалі. Тобто вони, їх це не цікавить. І ми побачили ще один аспект, що лише суспільний публічний розголос може впливати на Зеленського і компанію. Тільки це, якщо все, що знаходиться таємно за лаштунками, вони творять там такі речі, що у нас волосся стане дибом чи повипадає. Але щойно це виходить на суспільний яв, Зеленський і компанія зразу е, здають назад. Так і у випадку з Кузьмуком. Такі кадрові призначення, а їх, я переконаний, десятки тисяч в Збройних силах, тому що таких Кузьмуків в Збройних силах дуже багато, які е, мертві душі, які неефективні, які просто в штабах протирають штани, але отримують грошове забезпечення. Це теж говорить про надзвичайно неефективне використання коштів, які нам даються дуже дорого з боку Зеленського і компанії. А також говорить про те, що вони не про перемогу думають, вони думають про збагачення.